Інформація про енергетичне перемир'я – це ворожа багатоступенева ІПСО, стверджує журналіст і військовослужбовець Богдан Буткевич. Він переконаний, що в Росії не відмовились від холодомору українців, просто вичікують повернення морозів. Вони обов'язково вдарять по нашим ТЕЦ і підстанціям, коли в Україні буде мінус 20, тобто найближчими днями, на вихідні або на початку наступного тижня, прогнозує Буткевич. Замаскують атаки, так би мовити, під акт возмездия, напередодні влаштують постановку на кшталт нальоту українських дронів на путінську резиденцію у Валдаї.
Ну і в уряді теж, схоже, не вірять, тому що от віце-прем'єр Кулеба сказав, що всі служби, включно з ДСНС та Збройними силами України, готуються до морозних днів. Не секрет, що ми можемо очікувати також і на новий удар. Ось це пряма мова віце-прем'єра. І перемир'я фіктивне. Росія тимчасово зупинила просто удари по енергетиці України, допоки не накопичить ракет для наступних обстрілів. Таке припускає журналіст і військовий глядач Денис Казанський. Аргументує він це тим, що наразі Ерефії бракує боєприпасів, адже останні рази ворог лупив по Києву цирконами вартістю 10 мільйонів доларів і ракетами 2026 року випуску. Тобто тим, що щойно зійшло з конвеєра і зберігалося на крайній випадок. Тому Москва поновить обстріл нашої енергетики, коли накопичить ракети. А для виправдання перед Трампом придумають черговий обстріл резиденції Пуйла, прогнозує Казанський.
А от колишній народний депутат Борислав Береза наполягає, що так зване енергетичне перемир'я насправді існує, і єдина його причина – це майбутні великі морози як в Україні, так і в Росії. І Береза запевнив, що йому розповіли про домовленість відразу після перемовин в Абу-Дабі. Нібито росіяни намагаються прив'язати сюди й домовленість про те, щоб українці не атакували тіньовий флот РФ. І вже зараз погрожують порушенням домовленості, якщо не буде узгоджена їхня вимога.
На думку економіста Івана Уса, енергетичне перемир'я вигідніше для Росії, аніж для України, бо, по-перше, через удари по НПЗ вона втрачає доходи від нафтової галузі. Крім цього, через українські атаки і санкції в РФ знижується ділова активність, а отже, є перспектива втрати двох основних джерел надходжень. Водночас для України припинення ударів по енергетичній інфраструктурі найбільш актуальне на період холодів, а це щонайменше до середини лютого.
Ідея енергетичного перемир'я вперше з'явилася у 2023 році, але реалізована не була, згадує керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник. Тоді Кремль не був в цьому зацікавлений.
Холодомор в Україні москалі і в Москві був значно вигідніший, ніж угода від ураження, ніж шкода від ураження російських НПЗ, здійснюваних на той час. Пріоритети в Кремлі не змінилися, їхні ракети полетять по нашій енергетиці найближчими днями, стверджує експерт.
Та я думаю, що вони ще таку вигідну картинку створять для Дональда Трампа і для його адміністрації. Мовляв, дивіться, ми ж не б'ємо по енергетиці.
Ну так.
Почекають оці от кілька днів, допоки не підтягнуться морози, і 100% от думаю, що ми не помилимося, коли спрогнозуємо, що як тільки побільшає мороз і буде мінус 20, москалі вчергове вдарять по нас. А зараз вони будуть розганяти домовленості, начебто, які вони узгодили, і начебто вони зараз не гатять по нашій енергетиці. Ну, мовляв, такий добрий жест доброї волі проявляють от таким чином, мовляв.
Саме так.